Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Іду до своїх красуньок барбез'єшок. Щоправда, зараз вони в мене вже і не дуже красуньки, тому що вони придумали линяти. Є красуні, а є обшарпані повністю. Ось, вийшли, тішаться. От так би вони мене зараз тішили б яйцем. Ну, що хочу сказати. Весна на дворі, курям 11 місяців. І дві старші сірі. Сірим у нас без одного місяця 2 роки, дві сіренькі. А це все решта, це решта курочок, це від нашого минулорічного потомства. Але у цих решти чорних всіх кур мами були 3 штучки сірих, 3 штучки чорних. Тому в потомстві від наших теперішніх кур можуть бути і сірі, і можуть бути і сплеш. Але сьогодні, друзі, не про те. Сьогодні у нас про весняну линьку кур. Що таке линька, знає, напевно, кожен птахівник. Птиця скидає старе перо, починає обростати новим. Період цей триває, ну, в кого линька є навесні, воно триває приблизно 6 тижнів. Восени линька може розтягатися в залежності від умов утримання, в залежності від освітлення, від харчування, від багатьох факторів. Восени вона може тривати і 2 місяці, і 3 місяці, і 4 місяці навіть. Тут все індивідуально. Значить, якщо говорити стосовно саме цієї породи кур, вони в линьку несуться. Звісно, яйценоскість дуже знижується. От у нас на сьогоднішній день тут є 13 курочок і півень. От так, 3 яйця, 4 яйця. Ні одного яйця, 6 яєць. Яйценоскість впала, але поки що вона є і Богу дякувати. Значить, перо вони скидають поступово, линяти почали, напевно, тижні 3-4 назад. От, але стрімко знизилася яйценоскість десь 2 тижні назад. Курям в такий період, в період линьки, курям обов'язково потрібно допомагати, тому що линька – це великий стрес і в першу чергу це великий гормональний збій, тому що ми не задумуємося, що таке линька, линяє і линяє. А насправді у курки під час линьки активізується функція гормону щитовидної залози, тироксину, активізується функція і пригнічуються гормони яєчників, внаслідок чого вона втрачає перо, а яєчники працюють набагато гірше, відповідно, вона і гірше несеться, а є безліч порід, котрі взагалі не несуться.
Це є великий стрес. Коли от курка несеться, це у неї пригнічена функція гормону щитовидної залози тироксину, а яєчні гормони, гормони яєчників, то тоді вони на рівні, тоді курка гарно несеться. Що ж нам робити? Ну, наших кур ми зазвичай годуємо, не зазвичай, а завжди ми годуємо виключно зерносумішю, котру готуємо самостійно. Я, напевно, 3 роки назад я відмовилася повністю від використання тваринного білку, такого як рибяча мука, рибяче борошно, там кров'яне борошно, м'ясокісткове борошно в раціоні своєї птиці. У нас був неприємний випадок, коли рибне борошно воно було неякісне, у нас було повальне отруєння, тоді я відмовилася. Але коли птиця линяє, я обов'язково в нашу сипучку додаю хоча б ще 1,5-2% все-таки рибного борошна. Переживаю і додаю. Тому що коли птиця линяє, я вважаю, що тваринний білок додавати просто необхідно. Плюс в раціон додається обов'язково кормова сірка в сипучку. Там іде 0,2%, 20 грамів на 10 кілограмів я даю. 20 грамів сірки на 10 кілограмів зерносуміші. Плюс для того, щоб їх підтримати все-таки більш-менш на рівні і щоб, можливо, линька пройшла швидше, я на період саме линьки ще купую мішок хорошого комбікорму, якісного, дорогого, для кур-несучок. І, наприклад, зранку я їм даю сипучку, на вечір я їм даю готовий покупний комбікорм. Звісно, 2 рази в тиждень, 2 дні в тиждень, понеділок, вівторок, я завжди пропоюю свою птицю вітамінами. Можу давати просто ловіт ВАСЛН, а можу давати і ловіт фос, це препарат кальцію, ну якось то чергую. У них стоїть завжди ракушка у вільному доступі. Кому, якщо чогось там не вистачає, то вони під'їдають. Боже, який ти красень. Пророщую їм пшеницю. Ну, це у мене стандартні заходи, яких я вживаю в догляді за своєю птицею. В курнику вони утримуються на тирсі, в тирсу домішую попіл, притрушую вапном, щоб не було запаху, притрушую трішечки інсектицидом, щоб не було вошок, блошок. От. І так ми живемо, і так ми линьку перебуваємо. До речі, що помітила я от за 3 роки при утриманні курей цієї породи, Я жодного разу не бачила, щоб ярко виражено линяли сірі барбез'єшки. Ні разу я не бачила, щоб вона була якась обшарпана чи ще якась. Отакі вони красуньки, отакі пухнастенькі, вони весь час, як знаєте, як зимою і літом одним цвітом. Я не знаю, як вони линяють, але якось вони не можуть не линяти, тому що це є природа і це є ну, нормальне явище. Линяють і люди, і пси, і коти, і всі на світі. Але сірі, <laughs> скажу вам щиро, ще не линяли. Я їх дуже сіреньких люблю, вони мені подобаються набагато більше все-таки, як візуально, як чорні. Але, повторюся, від цих наших чорних зараз вже люди, котрі купували в мене інкубаційне яйце і вивели курчат, то у них вийшло, ну, приблизно <laughs> половина вийшла сірих від чорних кур. Так що, друзі, <laughs> генетика – це така річ непередбачувана. Хотіла поділитися з вами досвідом, що я роблю, щоб трішки полегшити курам линьку. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Кому було цікаво, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас на каналі є багато корисної інформації, принаймні я так вважаю, що вона є корисна по птахівництву, по бройлерним індикам, таблиці інкубації, таблиці пропойок, світловий день, тепловий день, утримання в брудері, різне. Кому цікаві дані теми, друзі, запрошую долучатись до нашого товариства, скажімо так, курячого, і спостерігати, що буде далі. До побачення.